З підсумками дня традиційно рівно о двадцять першій вас вітає команда «Міцних новин». Добрий вечір всім. Впродовж наступного часу докладно про таке. Поліцейські неба не поділили над Берліном. На Олімпійський стадіон німецької столиці впали одразу два гелікоптери. Битки на директорову голову. У столиці за лічені секунди пара нападників на смерть забила очільника будівельної компанії. Полум'яне хутро. В Одесі зненацька запалав магазин шуб. Те, що не згоріло, геть просмерділось. Аварія у небі над Берліном. Під час масштабних поліцейських навчань там зіштовхнулися і впали на землю два поліцейські гелікоптери. Один із пілотів загинув, ще п'ятеро людей дістали поранення. На землі в момент аварії працювали відеокамери, але зняти їм вдалося лише уламки, що розліталися навкруги. Така сильна була хуртовина. За попередньою версією, саме нульова видимість і призвела до трагедії. Три гелікоптери відпрацьовували спільні дії на випадок заворушень під час футбольного матчу і вже заходили на посадку неподалік Олімпійського стадіону. Але розминутися пара машин так і не змогла. Усі потерпілі наразі перебувають у лікарнях у вкрай тяжкому стані. У столиці на смерть двоє невідомих битками забили директора будівельної компанії. Свідки кажуть, усе, усе сталося блискавично. Бізнесмен ледве встиг вийти з машини, як на нього накинулися двоє чоловіків. Дотепер зловмисників не знайшли. На місці кривавої драми побував Євгеній Агарков.
Це сталося ввечері приблизно між сьомою та восьмою годинами. Чоловік приїхав до елітної багатоповерхівки, вийшов з машини, на нього напали двоє з битами.
На цьому місці він лежав. Головою сюди, ну так.
Ось це каміння лежало поруч з трупом. Можливо, ним або добивали нещасного, або це було його зброєю захисту. Свідки кажуть, що вбивство сталося за лічені секунди. Самої бійки не бачили. Знайшли вже побитого, він ще дихав.
Ми от забігли на проходну. Проходна викликала скору.
Угу. За скільки швидка приїхала?
Швидка приїхала, ну, минут двадцять.
Угу. А коли ви побачили чоловіка, він був ще живий, так?
Так, да, він ще й дихав.
Та чи можна було його врятувати, судити не беруться. Травми були дуже сильні.
Там не було що і робити, там мозга вилізли. Візьміть баштан і розрубайте, і, і серцевину витягніть.
Консьєржі, як основні свідки, кажуть, що нічого не чули.
Ні, будь, не вийдемо ми.
Чому?
Ну, а по тому, що я не звізда.
Ну, розкажіть, будь ласка, що ви бачили, чули?
Нічого я не бачила, я прийняла зміну сьогодні. До свидання.
Ніхто нічого не розповідав?
А як це? А ви взагалі чули, що тут людину вбили?
Загиблий киянин шістдесят дев'ятого року народження, директор одного з товариств з обмеженою відповідальністю. Невстановлені особи спричинили потерпілому ушкодження голови, від чого останній помер на місці.
Злочинців зараз ще шукають та просять свідків відгукнутися, бо надто вже мало інформації. сорокатрирічний загиблий був директором однієї з будівельних фірм, що виготовляє легкі конструкції. Чи пов'язана трагедія з його діяльністю, правоохоронці з'ясовують. Євгенія Гарков, Роман Сукач, новини два плюс два.
Без строку давності кара наздогнала вбивцю майже через два десятки років після злочину. На початку дев'яностих у Києві чоловік убив свою співмешканку на очах у її маленького сина. Дитині тоді було чотири роки. Нині Подільський райсуд столиці таки засудив душогуба. Подробиці в матеріалі Оксани Щербини.
Это одна последняя, три месяца до смерти.
Фотографії по звірячому убитої доньки мати тримає на видноті. Тетяні, коли загинула, було двадцять чотири. Дівчина встигла вийти заміж, народити сина, розлучитись і познайомитись з новим коханим. Разом не прожили й року.
А он ей каждый раз: я тебе мозги выпущу.
Чергова сварка закінчилась трагедією. Того вечора Тетяна привела чотирирічного сина з дитячого садочка. В порозі їх зустрів розлючений чоловік.
Прижал к ее лбу этот обрез и выстрелил. Рядом находился этот ребенок. У ребенка даже кровь на лице была.
За словами бабусі, хлопчикові названий батько сказав дивитись телевізор, а сам пішов з квартири. Дитина вийшла слідом.
Внизу стояли люди. А Никиточка, что ты, ты один и плачешь? А он говорит, Володя убил маму.
Так виглядав хлопчик незадовго до трагедії. Вбивцю його матері шукали шістнадцять років. І ще три судили.
Один Бог только знает, как я устала ходить в это здание, искать справедливости.
Знесилена від горя Валентина Яремчук йде на черговий суд. Справедливості добивається заради онука. Нині це дорослий парубок, йому двадцять два. Він також у суді. Хлопець досі важко переживає, не хоче розголосу і просить не знімати себе. Коли вбивцю його матері дали слово, хлопець, на відміну від бабусі, не плакав. Весь час дивився у вікно.
Не видел я маленького. Если бы я его видел, это не случилось. Он бы крикнул бы по-любому мама или папа. И не насколько сейчас зверь такой, чтобы не увидеть ребенка.
Дві години по черзі судді зачитували докази, які вдалося назбирати слідчим за дев'ятнадцять років.
Сварка тривала близько десять-п'ятнадцять хвилин. Втім, папа маму вбив, вистрілив з великого пістолету, і у мами розвалилася голова, і полізли черв'яки.
На стелі в прихожій були рештки мізкової речовини.
В результаті вбивства матері на його очах дитина переніс значні психотравмуючі переживання.
Заарештований просив суддів зглянутись.
Прошу вас проявить гуманность и выпустить меня с-під варти з зала суду.
Хоч ретельно ховався шістнадцять років, підробляв собі документи, брав інше ім'я та прізвище, покарання не уник.
Колегія суддів засудила.
Позбавлення волі на срок п'ятнадцять років.
Як зачитали вирок, Валентині Яремчук зробилось зле.
Столько лет я ждала этого. Наконец-то все получилось.
Оксана Щербина, Галина Гран, Ігор Ткач. Новини два плюс два.
Голлівуд відпочиває. Гучна історія з невдалою втечею в'язнів зі Стародубської тюрми набирає таки обертів. Якщо пам'ятаєте, минулої суботи на ранок зеки збиралися попрощатися із буцегарнею за допомогою гвинтокрила. Нині ж стало відомо, що втечу ретельно спланували родичі засуджених. А самі утікачі увесь час тримали постійний зв'язок із бортом гелікоптера, на якому по товаришів летів спільник, озброєний Калашниковим. Калашниковим. Нові подробиці українського ще не екранізованого, але потенційного блокбастеру від Руслана Харченка.
сорокап'ятирічний Євген Зотов. Саме він керував гвинтокрилом, який у суботу, шістнадцятого березня, приземлився в колонії на Кіровоградщині. За словами сина Дмитра, батько, колишній військовий льотчик, зараз на пенсії. Свого вертольота немає, проте інколи на орендованих здійснює комерційні або прогулянкові польоти. Після інциденту в Стародубській колонії Євген на зв'язок із сім'єю не виходив.
Год назад в Вологодской губернии был такой случай аналогичный. И пилота почему-то отпустили на следующий день. А здесь даже не хотят с нами связаться.
У них вдома у Києві вже була прокуратура. Що саме шукали, незрозуміло.
Не унесли и как бы не сказали, нашли они то, что хотели или нет.
Тим часом Кіровоградська прокуратура з'ясувала нові подробиці нереалізованої втечі. В'язні завчасно продумали план. Вони мали мобільний зв'язок, чи то із Зотовим, чи з іншим пасажиром, в руках якого був муляж автомата Калашникова.
Один із засуджених закінчив Московське вище, вище інженерно-технічне училище імені Баумана. От. Другий засуджений е, був неодноразово судимий за злочини проти, проти, проти особи. Е, Особа, що знаходилася в якості пасажира в гвинтокрилі, був одним із родичів одного із засуджених.
За неофіційними даними, причиною втечі могли стати чималі гроші. Вони ретельно заховані, проте друзі втікача з волі погрожували їх знайти та усе забрати, не поділившись. У прокуратурі цю версію не підтверджують, але й не спростовують. Руслан Харченко, Олена Шворак, новини два плюс два.
В Одесі шуби погоріли. За лічені хвилини магазин хутра вигорів ущент. Вогонь спалахнув надвечір, миттю перекинувся ще й на сусідні з крамницею хутра ятки. Пожежники викликали мешканці сусідньої багатоповерхівки. Полум'я гасили за найвищим ступенем складності кілька пожежних підрозділів. Але вогонь встиг знищити, окрім дорогезних хутряних виробів, ще й цілий продуктовий магазин. За попередньою версією, лихо сталося через закорочення електропроводки. У власника крамниці, кажуть, це був єдиний бізнес, який годував усю його родину. Навіть цілілі шуби розпродати буде тепер дуже складно, адже те, що не згоріло, наскрізь пропахло димом. Попри те, що салон горить уже не вперше, про можливий навмисний підпал слідчі чомусь не говорять.
Пластиковим пакетам ні. Ще не законодавчо відповідний проект, проект депутати тільки мають розглянути, але рішуче. Відмовитися від полімерних торбинок українцям пропонують починаючи від першого липня. Екологи переконують, саме поліетилен уже отруїв українські землі і річки на кількасот років наперед. Ірина Маркевич шукала відповіді на запитання, чи хочуть українці чистого довкілля.
Ними користуються в середньому двадцять хвилин, а тоді сто років поспіль вони нагадують про себе на звалищах, у річках, обабіч доріг, у лісах і подвір'ях. Здавалося б, безневинні пакети нині отримали статус мало не хімічної зброї. Українська поліетиленова реальність – це п'ять мільйонів торбинок на рік, що викидають у смітник.
Треба це відміняти і забороняти, використовувати в Україні, виготовляти і завозити в Україну.
Нині до парламенту дійшов законопроект з першого липня цього року про поліетиленову заразу українці мали б забути назавжди. Але голова держпідприємництва каже, бізнес не встигне перелаштуватися. До дві тисячі шістнадцятого року потрібен перехідний період.
Три роки, я думаю, це якраз той термін, щоб і підготувалися і підприємства, тому що ну, зняли ми поліетилена, треба щось дати замість цього, це чи біологічні ці пакети, чи м, паперові.
Чиновники сподіваються, що підприємці перейдуть на виробництво біопакетів. Екоторбинки ніби під дією мікроорганізмів через п'ять років не залишають по собі і сліду. Але спеціалісти кажуть, втілити на практиці це не можна, тож законопроект ляже на полицю і припадатиме пилом.
Їх же треба всі зібрати докупи якось, тому що вони біораз... можуть розкладатися в певних умовах. Це повинні бути мікроорганізми певні, температура, волога і все інше. А ми всі їх куди викидаємо? У смітник.
Друга альтернатива – паперове упаковання. Але ті такі хіміки нагадують, на виробництво паперового пакету йде ліс, утричі більше енергії, в сто разів більше води і забруднення. Відтак навантаження на екологію ще більше. До того ж вони втричі дорожчі, покупці не готові платити більше, і аргументація проста.
Ну что зарплаты маленькие, извините.
Світ теж бореться з поліетиленом, але не забороною, а його раціональною утилізацією, тобто розділенням сміття. Те, про що в Україні говорять не один рік, але до справи не доходить. Це спосіб позбутися не лише торбинок, а взагалі усієї штучної упаковки, якою Україна завалена по зав'язку.
Це вторинна сировина, з якої можна ті самі пакети виробляти.
У Європі нині модно користуватися багаторазовими пакетами. Те, що згадують як анекдот з радянських часів, коли торбинки прали, зараз можна побачити у Франції чи Данії. Знову таки привіт з минулого знаменита авоська. Плести інтриги проти пластику почали в Москві, тепер моду підхопили і у Києві.
двадцять п'ять гривень. Є гламурна розова.
Похід у супермаркет зі своєю полотняною сумкою замість пакетів заощаджує двісті гривень на рік, а це приблизно мінус п'ятсот пластикових торбинок, що розкладаються понад сто років. Ірина Маркевич, Дмитро Опанасенко. Новини два плюс два.
Скільки грошей політики витрачають на астрологів та коли все ж таки в Україну прийде весна? Про все це за мить у міцних новинах.
Українські аси загартовані Гренландією. Жовто-синя авіація уп'яте вирушає рятувати НАТО. І Hyundai інколи буває зі щасливим кінцем. Мільйонній пасажирці, що наважилась поїхати тим диво потягом, подарували авто. Можливо, про всяк випадок. На Херсонщині у дорожній аварії загинули троє людей. Ще стільки ж потрапили із травмами до лікарні. На трасі Одеса-Нікополь водій легковика Форда зненацька вискочив на зустрічну смугу і лобом у лоб зіштовхнувся із Тойотою. Загинули водій та пасажир японця і ще один з подорожувальників, що їхав у Форді. Від Тойоти залишилася купа понівеченого металу. Що стало причиною аварії, на тепер у слідчих однозначної відповіді немає. Робота над репутацією. Hyundai залізничний намагаються відбілити, не інакше. Потяги, що зажили серед українців недоброї слави, інколи, особливо якщо на пероні збирається багато високого начальства, можуть, виявляється, і за розкладом ходити. Мільйонну пасажирку, що прибула нині дивопотягом до столиці, одарували квітами, оплесками та автівкою. На машину розщедрилися, з'ясувала Алла Хоцянівська, корейські виробники. Можливо, вони щось знають про хундаєве майбутнє.
Оберемок червоних троянд і ціла делегація корейців. Усі в очікуванні. Час спливає, а його все нема.
А вы говорите, что не будет. Вот он идет.
Цього разу Hyundai не підвів. Швидкісний потяг сполученням Харків-Київ привіз свого мільйонного пасажира. Олена Маркова у столицю приїхала в аспірантуру.
А, доброго дня.
Їй аплодують та вітають. Олена переконує, усе це для неї несподіванка.
Даємо такий вам сертифікат, який вам дозволить проїхати безкоштовно, коли ви захочете, в будь-який напрямок.
А от від корейців подарунок із натяком. Під рушником чомусь сертифікат не на проїзд у потязі, а на машину.
Как раз только недавно получила права.
Олена каже, із Hyundai у неї проблем не було, завжди зручно та вчасно. Щоправда, зізнається, взимку жодного разу не їздила.
Я ездила на обычном экспрессе.
І правильно робила. Мороз і потяг Hyundai то речі несумісні. Кілька днів тому рейс Львів-Київ до столиці добрався лише по обіді. Експрес зупинився посеред поля, там пасажири мерзли півтори години. До Коростеня Hyundai дотягнув локомотив. Його зупинку пояснили так: в контактній мережі зникла напруга. Грудень взагалі став чорним місяцем для південно-корейського потяга. Таких зупинок було щонайменше чотирнадцять.
Це відео безценне буде.
Ось так швидкісний Hyundai прибув до станції Лозова. Весь у кризі, а кілька вікон побиті. У депо ефектного іноземця штовхає тепловоз радянських часів.
О, дядь Дима за рулем, да? Дядь Дим, камеру повернул!
Така ненадійність потягів обійшлася залізничникам у вісімсот тисяч гривень. Саме стільки довелося компенсувати пасажирам за непередбачувані зупинки. Леонід Лобойко обіцяє, усі технічні негаразди виправлять.
Я би сказав, слово поломки, воно якесь, ну, не зовсім підходить до цієї теми. Дійсно, бувають технічні несправності, і грудень місяць дванадцятого року цьому приклад, і дуже великий. І дійсно зроблені були висновки.
Проте від народної слави не втечеш. За шість годин стояння у полі між Донецьком та Києвом про славнозвісний «Хюндай» пасажири встигли зняти кліп. Алла Хоцянівська, Валерій Ситюк, новини два плюс два.
На Миколаївщині автовоз протаранив легковика. Двоє молодих людей, що їхали у седані, парубок та дівчина, обом було по двадцять шість років, вижили дивом, спрацювали подушки безпеки, але у край тяжкому стані обоє нині у лікарні. сорокаоднорічний водій вантажівки в аварії не постраждав. Чому він скерував свою автівку на зустрічну смугу, нині з'ясовують правоохоронці. За словами очевидців, кермувальник фури намагався об'їхати іншу вантажівку, яка стояла припаркована на узбіччі, та раптом без сигналів повороту чомусь рушила з місця. Зоряний розклад. Пора фінансових жнив не інакше настала у середовищі астрологів. І це зовсім не жарт. Долю української гривні вже передбачили, впаде, кажуть, але не сильно. Автомобіль вибирайте, будь ласка, буде вам рекомендація, який з точки зору зірок підійде найкраще. Але і це ще не все. Наталя Набокова з'ясувала, що без послуг астрологів нині не обходяться ані великі комерційні компанії, ані політики. І перші, і другі витрачають на астрологічні прогнози, увага, мільярди грошей.
Коли Ігор обирає машину, дивиться не на марку виробника, а на її гороскоп. Зірки допомагають йому і аварії на дорозі уникнути, і на утримання автівки зекономити.
Я знаю, когда компания бренд был основан и поставил гороскоп на эту дату, подбирается просто наиболее подходящая марка, которая, в общем, приносит удачу. Доволен. Вообще, ну, как бы поломок нет.
Такі поради в попиті у бізнесменів. Колишній економіст Ігор швидко знайшов свою нішу в астрології – фінансові прогнози.
Ну, в среднем астрологи берут сто, двести, триста долларов за подобную работу.
Нашим ділкам, звичайно, далеко до таких акул, як Уоррен Баффет або Джордж Сорос, на яких за чутками гнуть спини десятки індійських астрологів. Такса вітчизняних провісників залежить від клієнта. На сайті Валерія Московченко натяки на зв'язок з сильними світу цього.
Давали рекомендації Кравчуку. Кравчуку ми сказали, що його не переберуть. В штаб я сам ходив, а вони казали, ви переберуть. От у нас діаграми мені показують. Кажу, що мені діаграми показуєте? Його не переберуть, хай встає і робить щось.
Клієнтів все ж попереджають: гороскопи – річ спірна, професія фінансовий провісник ризикована. Вгадав – молодець, якщо ні, можуть прийти серйозні хлопці і сказати: ну ти й втрапив у халепу. На Заході відносини між фінансовим астрологом та бізнесменом суворо прописані у договорі. Якщо вгадав, отримає десять відсотків прибутку, якщо ні, відшкодовує збитки. Куди безпечніше торгувати прогнозами на тенденції. За розмиті передбачення брокери Уолл-стріта офіційно платять дві тисячі доларів на місяць. Велике замовлення завжди удача.
У Путіна спеціально Еф Ес Бе були навіть відділи відкриті астрологів. Тому він досягає таких, от, скажімо, результатів.
Це агентство створено для того, щоб керувати люди, людьми, які вірять в гороскопи.
Та професійний астроном Олег Железняк так і не може зрозуміти, яке діло, приміром, Сатурну, згустку замерзлого водню, метану й аміаку до доль людських.
Ніякого відношення, підкреслю, ніякого відношення немає.
Втім, астрологія в фаворі, адже вона готова за мізерну ціну дати надію.
Слушайте, ну вы родились под королевским градусом. В принципе, у вас есть в жизни такие большие шансы на удачу.
А вірити чи ні – особиста справа кожного. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко, Богдан Стрілець. Новини два плюс два.
Українці знову рятуватимуть Північно-Атлантичний альянс. Натовські генерали відверто заявили, лише українські льотчики здатні допомогти найпівнічнішій військовій базі планети. Станція Туле, це у Гренландії, потерпає від нестачі пального та харчів, і українці її вже рятували. Наступна операція для українських військових льотчиків буде вже п'ятою. Яків Носков попитав пілотів, як їм північне гренландське сяйво.
У провінційному Мелітополі зустрічають делегацію з Данії. Представники НАТО оглядають українські літаки. Лише вони здатні працювати в екстремальних умовах.
Because the crew is ready, they're very enthusiastic about what they are about to do, they're professional, they're well prepared, and also the aircraft is in a technical state that is very satisfactory.
Розумієте, дуже багато залежить від якості літаків та надійності екіпажу. Гренландія дуже далеко, це просто величезна територія. Запчастин до літаків немає, проте є дуже багато труднощів з погодою та навігаційним обладнанням.
We do this inspection every year, not that we doubt it's in, uh, in any discrepancy, but it's just to be
Тож ми маємо бути впевнені в усьому, це дуже важкі умови, і ми цього не приховуємо.
Спецоперація «Північний сокіл» уже п'ята. Українці рятуватимуть північну станцію «Норд». У полярників не вистачає палива та харчування. Життєдіяльність бази у Гренландії залежатиме винятково від українських пілотів. Окрім того, що ці літаки перевозять величезну кількість вантажу, вони ще й якнайкраще пристосовані до суворих арктичних умов. Ані вітер, ані сніг, ані надкоротка злітна смуга українцям не заважають. Наші пілоти досі згадують перше знайомство з Гренландією. Зрозуміти, де хмари, а де земля, тут неможливо. Навігаційних приладів немає, просто не витримують. А жахливі морози перетворюють літаки на справжні айсберги. Від льоду їх доводиться чистити самому екіпажу.
Именно приходится делать вручную, потому что и по-другому никак нельзя. Тепловые машины, которые не справляются с, с этим морозом, который минус пятьдесят, и плюс обжигающий ветер, он создает chill-фактор, это приблизительно минус семьдесят, минус семьдесят пять градусов. На морозе не выдерживают эти средства, их надо постоянно, постоянно обслуживать. А, а кто там летает, кроме нас? Там больше некому летать.
Сідати на північній базі здатні тільки українці, впевнені військові НАТО. Порівняти сніговий аеродром можна лише з палубою авіаносця.
По посадковому Курсу десь тридцять-сорок метрів теж є заглиблення до шести метрів. Його практично не можна нічим засипати, там вічна мерзлота. Через те тільки точний розрахунок на посадку – це, це успіх. Недоліт, переліт не допускається.
Протягом спецоперації українські пілоти доправлять півмільйона літрів пального до станції «Норд». За це Міноборони отримає три мільйони гривень. Гроші обіцяють спрямувати на ремонт українських літаків. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини два плюс два.
Вже від завтра Україну знову замете. У першу чергу синоптики прогнозують зимову негоду у західних та північних областях. Там очікуються хуртовини та налипання мокрого снігу. На решті території опади будуть короткочасними і сніг чергуватиметься із дощем. За даними гідрометцентру, сніг вчухне у неділю, але на тепло сподіватися не варто. Навіть більше, з понеділка в Україні стане ще холодніше. ДАІ закликає водіїв бути особливо уважними на дорозі і без крайньої потреби не сідати за кермо.
Госавтоинспекция обращается к участникам дорожного движения быть предельно внимательными, тщательно взвесить водителям необходимость выезда, особенно выезда на дальнее расстояние.
На цьому випуск завершено. Команда «Міцних новин» закликає вас усіх бути обережними і до зустрічі завтра на два плюс два. Бережіть себе.